Да. Насадила багато рослин. Це ще третя часть всіх моїх рослин, які треба висаджувати. Насадила по цілині. Прибираю траву кругом рослин своїх. Вчора я трошки вже позанімалася цим, щоб отак видно було, де, де, рос-, де мої нові насаджені рослини, тому що я ще привезу ще часть рослин, їх треба буде висаджувати, а в траву я не бачу, куди їх садити. Тут буде невеличка клумба, я зроблю огорожу для цієї клумбочки. І отак по всьому периметру в мене будуть посаджені мої рослини, і оце вс-, весь периметр оцей треба вичистити від трави. Ця трава, що є, будемо підстригати, будемо робити з неї газончик, буде природній газон. Що я вже посадила? Роза, В'ющаяся одна, ще дві в'ющіяся рози, спірея, очіток, гортензії. Гортензії щас, зараз на ніч прикриваю, тому що вітер, вони ще не дуже вкорінені. І щоб вітром їх не поламало, щоб вкорінилися, тоді буду відкривати бутилочки. Роза, брауні, ще один очіток, опять гортензії. В прошлому році я посадила бересклет, він уже такий чималенький, так гарно, гарні листики в нього і красні, і зелені, і жовті, такий гарненький бересклетик. Дальше самшит, тут теж спірея. От зараз кругом спірей буду вичищати оцю траву всю, щоб зробити клумбу. Важкувато це все робиться, трава прироща, ну поки нема такого сонця, поки йдуть дощі, ще її можна видрати. Після вже як земля підсохне, вже тоді її не видереш ніяким чудом. Ще одна спірейка. Дома в мене ще яскраво жовта спірейка, то також треба привезти сюди, посадити. Ще одна розочка. <clears throat> Посадила розу, зараз скажу, Scent of Woman. Ці рози мені дали в подарунок, тому я не знаю, як вони цвітуть. Ялинка, пересадила з другого міста ялинку, ялівець, гортензія, також гортензія накрита. І тут я ще досадила ряд ялівців, як і казала, що в мене там п'ять штук було. І далі я досадила ще п'ять штук, щоб був ряд ялівців. Це ялівці вертикальні <clears throat> Skyrocket. І між, між ними посадила отакі ялівці Blue Chip, Ice Blue і <clears throat> Golden Carpet. Трошечки посадила цибульки на їду, поки ялівці маленькі, за ними вже посіяла салат і щавель.
Поки вони не будуть заважати цим рослинкам. Трошечки вибрала свою цибульку, посадила на пір'я <clears throat> цибулю. Вчора зробила ще одну клумбочку, також вичистила траву в ній. Тут у мене посаджена роза Revolution. Оце все мені досталось в подарунок рози. Не знаю, як, їм, як, як вони будуть цвісти. Марія Генрієта, Крем Бандес, така <clears throat> травичка, не знаю назви, також досталось у подарунок. Невеличка гортензія. В прошлому році вона була поломана, маленька, вона взагалі не цвіла, ніде нічого. В цьому году я дивлюся, вже така вона гарненька. Почечки випустила гарненькі. Кульові хризантеми. Почистила вчора малинку. Малинка в мене посаджена теж також, це одна, одноразова літня малина. Вона посаджена на цілині. І тут роботи, роботи, роботи. То постійно потрібно полоти, виполювати траву, щоб малина не заросла. Підчистила кряжовник. Також було дуже багато трави під кущами. І вчора почти цілий день займалась <clears throat> оцією клумбочкою. Зараз отак вам покажу з гарного ракурсу. Оцією клумбочкою займалась цілий день вчора. Трави в ірисах було море, море пирію. Я його поки вичистила вчора. Тепер у мене вони, іриси, стоять чистенькі, прополені, підпушені і будуть цвісти. А, так, вчора мені також дали в подарунок деревоподібний піон. Посадила тут на сонечку його, щоб він, чоловік уже завів мотоблок, зараз буде перепахувати. У нас уже він нараз пробукарив город. І зараз він іще його вирівняє, дуже гарно зробить. Почистила смородину. Також було дуже багато трави заросшої в смородині. Що я подосаджувала на ці клумбочки?
Люпін. Люпінчики такі з цієї сторони і люпінчик з цієї сторони. Гляньте, які вони гарненькі. Це просто чудо. Отаке лист, такі листочки красиві, вони як наче ажурні. І подосаджувала дельфініуми. Зараз попробую так ближче підійду. От такі вони, дельфінчик, дельфініуми. Розростається ремурус. Ремурус — це просто чудо. Він що цвіте — чудо, що виходить з землі — чудо. Гляньте, який, який шар, гарний такий красивий шар. Ще досадила розу Лідія, Лавш Лідія, Лілія Кандіда. Білосніжні лілії, дуже красиві. Отакий дельфініум був, я його вже давненько посадила, тут він уже такий чималенький. Надіюсь, що в цьому році він буде цвісти. І ще один дельфініум. І саме головне, що чоловік вчора мені зробив, він почав строїть мені парничок. От з вікон. Вікон ми ж свої поміняли, ще в городі міняємо у себе вдома. І отакий парничок у мене получиться. Не в мене, а в мого чоловіка. Так, ще, ще він буде додавати верхній ряд вікон. І зверху накриємо пленочкою. І зробив мені так удобно, тому що у нас оце все відкривається, прольот відкривається, і по цьому прольоту в мене буде парничок прямо у двір, не треба буде обходити. Для зеленушки, для, може, якихось квітів прийдеться укорінити. Отак виглядає мій садочок. Я попідбілювала, позамазувала. Вже розпускаються листочки, цвіточки. Скоро будуть цвіти, вже скоро-скоро будуть квітнуть. Черешенька в мене пішла. Ми не, стільки вона у нас год уже годів шість, і вона ні одного году не давала, ніяк, не давала плодів. Ну, в цьому, в цьому році я думаю, що можливо будуть, тому що я за цим всім ухажую, я люблю це все, я люблю свій сад, люблю свої квіти. І тому я думаю, що мене дерева також порадують. І не тільки дерева, а й мої квіти. Вишенька, ще одна черешенька.
Ну, цю черешню ми пробували, вона вже в нас також довгенька, вона вже чималенька. Яблунька. Кізіл, думала, пропав. Але також бачу, є зелені бруньки. Думаю, що він одійде. Вишенька. І в тому році я посадила майку черешню. Але не знаю, які почки, чи це листові почки, чи квіткові, не знаю. В общем, в цьому покаже, цей рік покаже. Так, що тут з моєю малиною? До малини не, не, до малини не хватає рук. Хочу зробити клумби, а тоді вже зайнятися малиною. Ну, малинка росте, росте, виходить з землі, це в мене сорт. Оцей рядочок я вам показую, це сорт Геракл. Не вся, не вся. А ні, є, є ось очки маленькі росточки. Є. Треба все пообрізати. Оці верхні пообрізати стовбурці, щоб з коріння пішло, порость пішла з коріння. Отак. Треба зайнятися краєм цією малиною. В общем, займуся, займуся. Клубніка. Клубничка росте в таких грядках. Росте гарно. Дивлюся, немає ні хворої, немає. Така зелененька, гарненька клубничка.
Нормальні. Тільки близько дуже до, до клубники. Хорошо. Зараз з однієї сторони буду сіяти отаку редиску сору, сора. І з другої сторони минулого року у мене була редиска жара. Надо було по третьому рядочку, не по другому, а по третьому. Ну ладно, вже почала сіяти, вже хай буде. Мені головне, щоб до клубники доступ був.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Це вони вже зрозуміли, що ми збираємось додому, і оце, оце отаке творять. Так, ну що, путешественники, всі в зборі. Один в ногах, друга, де ти там? Шеля, а ну йди сюди. Ти тут? Ти тут, молодець. Все, від'їжджаємо. Роботи дуже багато. Зараз заберемо вікна, там балки заберемо і знову приїдемо доробити тепличку, парничок, чи тепличку, чи парничок, що вийде.
І вже потрібно посадити цибульку, яку ще не купили. <laughs> Ще, ще підемо на ринок, сходимо, мабуть, купимо цибульку, будемо висаджувати. На цьому відео закінчую. Всім добра, миру, позитиву, всього самого найкращого і здоров'я.